Друзі, всім привіт! З вами ШмуШмурик і це другий день турніру. Перший день у нас був дуже поганий. Ну, оборона тримається. І це добре. Так, ладно. Я тут піддивився перший табок. Візьмемо Арчика, він семикінцевий. Якщо встигнемо заблокувати Констанцію, да? Да. Щоб повороти не кинуло, візьмемо горилу від синього, візьмемо фронда від овер ХП. Ну як від, щоб сильно вдарити. Ну і понятно, що Вудзин з Гатором це і так зрозуміло. Тому що вони топчики. Угу. Подивились зелененьких. Так, давайте так. Так, червоні приїхали. Ну, будем збирати. Так. Будемо пробувати горили зняти. Давайте зелененький підтягнемо. Так, для цього випадку у нас є фронт. Чого вони до того лами пристали, до того арчика? Давайте так, скільки там ще? А, все. Уклонение прошло. Довбим фронтом 1500. На. Вигрібай. Без зрізів, без нічого. Далі, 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 що ми зробимо? Так, давайте цю доб'ємо. А та сама уб'ється.
Так. Будемо старатися сьогодні не викупитися. Так, два червоних. Тоді я беру цього і цього. Фронда я так і залишу. Там ще й тремор є. Ну ладно, піду так. А як хочеться четвірку, щоб зелена була. Давайте щось покрутимо. Так, 6 синіх, 3 зелених. І червоні там підтусуються. Так, 3 зелений, 3 зелених і зелений під бомбу. Встає, так. Так. Але спочатку можна так. Так. Давайте ще так. Чудово. Чудово. Хиляємося. Так, і тут є овер ХП, і там. Там я закритий. Там я закритий. Ну тут я більше по двом. Давайте сюди. Там контра, ну фіг з ним. Так, фіскойла. Я сьогодні думаю, тому що я не хочу програвати. Давайте сюди. Один зелененький зацепим. Я від неї все одно закритий. Так, тремора вбиваємо. І добиваємо це все діло.
Так. Там таунт. Давайте це сюди. А. Він навіть не альфа. Да, все одно. 4. Це вже, звісно, команду мені таку дали, що... Типа, на, Дімка, не розстраюйся. Ми над тобою вчора поіздівалися. Так. Чомусь мені здається, що кару ми зарядимо, да. Давайте прокинемо в нього червоні. Хоча я його міг і так вбити, але не хочу зараз бокові почнеться, зараз і Нарі там зарядиться, і пісні з плясками підуть. Так. Давайте її шльопнемо. Ой, Дімка, Дімка. Ну, не так часто я її зустрічаю, щоб знати, що вона робить. Тут і так потрібно енциклопедію випускати по персонажам в цій грі. Давай ще раз в неї. Ну. <laughs> Ладно, то я вже так прикалуюсь, тому що мужності набрався. Так, що тут? Гвиня? Фу, блін. Два червоних. Я пам'ятаю, на ВТК медведицю проти неї брав. Але якщо камінь сильно не полетить, то вона ніфіга не зарядиться. Так, давайте Міленку сюди візьмемо. Погнали. Буде в нас два кольора хіла. Зелених 4.
Щось я не бачу, що тут складати. Давайте цю бомбочку рванем. Нам все одно ману різати будуть. Так, хочу жовтий рвануть. Хуфу майже вбило. Так, а ось тут нам допомагає Мілена. Я щось думав, що Гатор хватить, я просто не порахував, скільки камінців синіх пішло. Ну та й фігня. Ресниця, ні? Ну, звісно ж, ресниця і вдарить. Так, не знаю, чи доб'єм. Ні, атака зрізана. Ну що, Вудзин то точно доб'є. Зелененький. Я так хочу. Якось так. Ні, давайте все-таки Мілену візьмемо. Три червоних. Він у мене що, вчора не заходив? Щось сьогодні я бачу, взяв його. Може, там зеленими і краще можна було походити.
Я тільки не розумію, чи мене Шавудзин спасе. Він 2,5 не втащить. Нашов виход. <laughs> Шланг худенький оказався. Зараз Клеопатри будемо фігньою страдати. Тому що зйоми я ж, звісно ж, не брав. Так, давай там ультуй. Значить, нема в мене Pepper Flame ефірах, щоб зламати. Ну, падає як тряпочка. Якщо ти не вспів її зарядити за 7 камінців і вдарити, то вона впаде. А зараз би влетіло купа урону. Так, ладно. Так, червоне з зеленим, з синім летить. Летить в Клеопатру. Не хоче, щоб в неї летіло. Ну, давайте попробуємо стукнути. Зато дозарядились. У центр пробити чи ту? Ні, вона мене так напрягає зараз. Краще я її вб'ю. І тут вже помучуся. Так, нормально. Що, Вудзина дозарядим, ні? Напевно, ні.
Ну, овер ХП у нас немає. Чого я вічно спішу? Так, ще разок його зарядить. Ну, якось сьогодні справились. Ого, 25 тисяч. Без поразок справились, оборона тримає. Сьогодні була максимальна концентрація. Будемо дивитися, що буде завтра. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.